Вітаємо! З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології. Прогноз погоди з вівторка по п'ятницю по Вінницькій області та місту Вінниця. На зміну спекотному періоду прийдуть дощі з грозами, обумовлені циклонічною діяльністю над Скандинавією. Очікуємо. У вівторок мінливу хмарність, вночі без опадів, вдень помірний короткочасний, місцями значний дощ. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Вдень гроза, місцями град та шквал 15-20 метрів за секунду. Такі явища, як гроза, град та шквал, відповідають першому рівню небезпечності, колір жовтий. Температура вночі 16-21, вдень 26-31 градус. У середу хмарно з проясненнями, значний дощ, гроза. Вітер північно-західний 5-10 метрів в секунду, вдень місцями шквали 15-20 метрів за секунду. У четвер місцями короткочасний дощ, вдень місцями гроза. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Внаслідок надходження холодної повітряної маси з північного заходу у середу та четвер відбудеться зниження температури повітря вночі до 14-19, вдень до 21-26 градусів. У п'ятницю наша область буде знаходитись під впливом антициклону з заходу. Очікуємо суху та теплу погоду з температурою вночі 12-17, вдень 23-28 градусів. 2 липня по території області переважатиме надзвичайна 5 класу пожежна небезпека. Слід бути обережними з розкладанням багаття. Це може призвести до масштабного загоряння. Дякую за увагу.